Євангеліє від Іоана, третій розділ, шістнадцятий вірш. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Друзі, Господь нам показує, що нам особливо треба вірувати в Сина Ісуса Христа. Він нам дав свого Сина для того, щоб ми не загинули, а мали життя вічне. Це дуже важливо. Читати Біблію, читати Слово, вступити в завіт і зрозуміти, що ми без Бога ніщо. Господь Бог, Бог Отець, віддає свого Сина на смерть заради тебе, щоб ти жив. Що тобі остається? Остається в серці своєму прийняти цю жертву і сказати: Боже, я грішний, я приймаю Тебе, стань моїм Спасителем, стань моїм царем. І завтра твоє життя вже змінюється.